Всім привіт, друзі! Ви на каналі Igor Serb. І в сьогоднішньому відосі в нас буде продовження нашої нової рубрики «Зимове виживання». Друзі, хочу ще вам якраз сказати, якщо у вас є якісь другі варіанти назви цієї рубрики, напишіть, будь ласка, її в коменти. Все, погнали. Так, ставимо камеру. І що ми будемо робити, ви, може, хочете мене спитати в сьогоднішній серії. Сьогодні я хочу трохи нам полатнувати дороги, бо ми будемо в цьому селі жити, і якби нам треба полатнувати дорогу. От такі от діла. Зараз скрафчу лопату і підемо копати. Треба нам трошки накопати землі. Давайте десь туди підемо, накопаємо. Так, ще, друзі, сьогодні я точно, <laughs> бо минулого разу я побачив, що я забув уставити ну, не силку, а свій нік, коротше. То я зараз показую. От. Якщо хто знає, як додати в друзі, то напишіть в коменти, коротше, і можна буде знімати відео ще з вами. Що ж так лагає? Можна буде ще відео з вами знімати. От. От про то я і хотів сказати. Бо самому, типа, може буде скучно якось трохи грати. Так. Ще дуже вам дякую за активність на минулому відео. Тоді, хоч і мало переглядів, але багато лайків було, і ті перегляди скоро дуже набралися. Дуже вам за це дякую. Чого ти так лагаєш? Зараз я подивлюся, скільки чанків. Стоїть 5 чанків, але все одно лагає чогось дико просто. Я і інтернет виключив, і все одно чогось лагає. Нам треба зробити, типа, дорогу, щоб не було отакого всякі <laughs> горбки, щоб по них там карабкатися, а щоб просто була нормальна дорога. Так, тут ще можна почистити. Що? Я думаю, він мене зараз буде бити. Так, опа.
Так. Я скрафтив собі вчора броню, і я так і не вирішив, що мені зробити з алмазами, які ми знайшли в минулій серії. Так. Напишіть, будь ласка, в коменти, що мені з ними зробити. В мене є 4 алмази, куди мені їх потратити краще. Так. Також ми будемо подорожувати ще по світу. І не будемо весь час сидіти <laughs> тільки в цьому лісі. Ой, в якому лісі? <laughs> В цьому селі. От. Тут давайте. Ну, блін, ладно. Такого поставимо. І такого тут все щистимо. Чи не треба? Блін, не треба. <laughs> Назад зараз поставлю. Так. Я за кадром вже трохи підчистив, щоб <laughs> вам не дивитися на той лагодром. Що ж, давайте ми зараз підемо з вами і мою кузню ще проапгрейдимо, так сказати. Так, не туди, туди. Щоб вона теж не була старою такою і щоб, коротше, гарна була. Погнали. Зараз я тільки ще отут трошки щищу. Тут вже не так лагає. Так. Ну. І тут хай закінчується. Все, погнали. Та не глюч. Так, зараз я накопаю, піду. Манекірка. Блін. <sighs> Зараз я піду накопаю десь камню. Так. Я накопав вже почти 2 стака, давайте докупаємо вже. І будемо. Я думаю, зразу переплавимо їх і зробимо, типа, не просто камінь, а блоки, щоб вже кузню не зачіпати. Все, погнали. Вже сніг пішов. Все. Так. Будь ласка, Майнкрафт, не лагай. Зараз знов почнеться апокаліпсис. А в який мені бік бігти? Вроді сюди. Так.
Я туди біжу взагалі. Коротше, давайте, як я вже дойду до села, я включусь. Да, давайте. Такс. Нарешті я вже <laughs> переплавив. Що ж, давайте ще зробимо. Я ще камінняк накопав. Давайте зробимо ще кірку. Тільки в мене, блін, нема дерева. Чітко. <sighs> Ну, давайте звідси візьмемо. Так лінь вже йти за тим деревом, я потім за кадром все позабираю. Все по феншую зроблю. Так, опа. Все. Той камінь ми просто викопаємо і замість нього стелимо новий. Текс. Сьогодні, я думаю, в цій серії ми тільки підлогу встигнемо, бо не треба я не хочу, щоб відео типу було на 20 хвилин. Так, його точно ніхто не подивиться. Тобто там лава не тече. Слава Богу, я вже думав, що зараз лава потече. Давайте зразу заставимо, щоб потім не позабувати і не накосячити. Так. Блін. І заставлюємо. Такс. Ще тут. І ще тут зараз поміняємо, і на цьому вже, певно, будемо завершувати наш відос сьогоднішній. Так.
В наступній серії, я думаю, ми підемо в ліс. Бо тут і трохи лагає, і коротше. І підемо в ліс, просто собі розслабимося, зробимо палатку і там будемо собі жити. От. А потім прийдемо в село і будемо знову виживати. Бо, типа, цей сезон не просто, що я маю, типа, село розвивати. В мене вже була рубрика «Село на прокачку», я там розвивав село. А в цьому я просто хочу виживати в зимовому такому світі. От. Ідея цього сезону така. Чого ж ти так лагаєш, Майнкрафт? Я вже хочу собі скоріше нового телефона купити. Якщо комусь цікаво, то я думаю, але то ще буде не скоро. <laughs> Я думаю купити собі Xiaomi Redmi 8 T або Pro. Наскільки хватить грошей. Лава. Я дивився тести в Майнкрафті і всяких других іграх, то там майже не глючить. А на тому то, ну, ви самі бачите. Тільки чогось минулого разу в мене постійно лагало. А зараз чогось лагає взагалі жорстко. Так. Ех, ну що ж. Ну що ж, а на цьому все. З вами був я, Igor_ Serb. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Все, якщо все зробили, то тоді з вами був я, Igor_ Serb. Всім удачі, всім пока!